Жодного ракетоносія росіяни не вивели у Чорне море дев'ятнадцятого серпня. Про це станом на десяту ранку повідомили Військово-морські сили України. Однак шість ворожих кораблів все ж чергували в акваторії. До того окупанти вивели в Азовське море одне судно, а у Середземне – вісім. З них два носії крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до двадцяти чотирьох ракет.
Зараз з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України і капітан першого рангу. Пані Наталі, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, ситуація станом на сьогоднішній ранок, що, чи вивела Росія вже кораблі, що можете повідомити?
Так, ми оперативно відстежуємо ситуацію в Чорному морі і так само оперативно повідомляємо про її зміни. І вже вчора на вечір, станом на двадцять три, Сили оборони Півдня у своєму телеграмі сповістили про те, що ракетоносій додався, ворог вивів підводний човен, це прихована загроза, вона ускладнена для виявлення силами протиповітряної оборони, тому ми завжди акцентуємо увагу, коли на чергуванні перебуває підводний ракетоносій, треба бути особливо оперативними в виконанні сигналів повітряної тривоги. Тобто зараз на бойовому чергуванні в Чорному морі дев'ять одиниць, серед них один підводний ракетоносій, це чотири ракети типу «Калібр», готові, споряджені для пуску по території України. Це треба усвідомлювати, тому рівень загрози ракетної ми оцінюємо як високий. Хоча тактична і стратегічна авіація не були активними в напрямку півдня, але все ж таки ми за ними теж ретельно відстежуємо їх роботу, оскільки вони часом, навіть створюючи ефект навчального там тренувального польоту, все одно збирають інформацію. До того ж була активною безпілотна розвідка ворога, і один з безпілотників оперативно-тактичного рівню типу «Мерлін» був знищений над Миколаївщиною.
Ну, а от складається просто враження, не знаю, це потрібно підтвердити або спростувати, що останнім часом все-таки Російська Федерація більш активніша з оцими ракетними загрозами повітряного все ж таки базування, не морського. Чи це просто враження?
Відслідковуючи і аналізуючи їх тактику, ми можемо говорити про те, що час від часу вони змінюють напрямки загрози, зокрема зосереджуючись там, наприклад, на повітряних загрозах або використовуючи виключно ударні безпілотники. Але це не може однозначно засвідчувати, що вони не готові застосовувати морські ракетоносії, наприклад.
Як правило, тактика в них мішана, і вони намагаються максимально розсередити і виснажити зусиллями нашу протиповітряну оборону. Так, наприклад, виведення ракетоносія в морі може означати відволікаючий маневр від того, як піде атака з повітря, як це і було днями, коли атакували з півночі, а в той самий час напружували ситуацію в Чорному морі, вивівши надводний ракетоносій.
Ну, власне, застосування калібрів Росія продовжує і цим шантажує, на цьому акцентує і так далі. Така собі мілітаризація та Чорноморського регіону з боку їхнього, так. А наскільки, ну, ми часто питаємо, скільки ще залишається зброї, скільки ще залишається калібрів. Наскільки зараз можна це оцінити, пані Наталію, від чого це залежить зараз в Росії? Саме по, по тому, що можна запускати з моря.
На жаль, слід усвідомлювати, що в них продовжується виробництво, і це найголовніший чинник того, що вони не закінчуються. Ракети не закінчуються, тому що вони продовжують виробляти їх. Витрачаючи, вони мають можливість поповнювати запас. Так, це не такі вже темпи, які і кількості, які вони мали на початку повномасштабного вторгнення, але, об'єктивно кажучи, не можна недооцінювати ворога і треба усвідомлювати, вони виготовляють ракети, і найкращий механізм припинення цього – це посилення санкцій, однозначно. В той самий час запас калібрів в них ще досить великий для того, щоб продовжувати терор, продовжувати як шантаж, так і безпосереднє застосування цих ракет.
Пані Наталя, ну ще трошки на завершення. Потішила ваша інформація от нещодавно з приводу знищення е, диверсійних човнів, е, просто цивільних човнів, які перероблюють росіяни під диверсійні свої завдання, і от там їх регулярно топлять, і ви назвали буквально сорок, сорок рашистів потоплено, і там два десятки човнів знищено. Скажіть, будь ласка, це якась дивна тактика, просто от, чи, чи що це? Чого вони всі пливуть для того, щоб ми їх топили?
Питання в тому, що там дійсно суходолом ускладнено пересування, тому що це ділянка місцевості в гирлі Дніпра, там, де багато протік, протоків і багато островів, і вони там маневрують, намагаючись замінити свій особовий склад на спостережних постах, намагаючись підвести боєприпаси. Ми кожного разу їх відслідковуємо і знищуємо, знаходячи в тому числі і пункти їх базування, як ми нещодавно показали на своєму каналі.
І за минулу добу так само ми знищили ще три човни, тому що впертість росіян в тому, що вони продовжують з'являтися на тих ділянках, де їх знищили, може свідчити про те, що до них вже дійшло. Їм треба звідти вшиватися, а якщо дороги назад нема, то буде тут.
Дякуємо. Так, дякуємо. Статистику отримали.
Спасибі.
Статистику отримали, змушені передавати далі колегам слово. Дякуємо вам надзвичайно. Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.
Далі.
Дякую.